Срібники за відданість у столиці побилися агітатори та члени комісії на останніх парламентських виборах. Усі прийшли за грошима до утаємниченого офісу однієї з партій. Сергій Андрушко дізнався, хто платив кому і за що. Київ вечір, околися Києва. Тут утворилась величезна черга. Всі хочуть потрапити в ось ті двері. Там кажуть, дають гонорар. вулиця Майорова, 1. Ми приїхали на початку восьмої вечора. Євгенія Чувілкіна та пан Олександр працювали членами дільничних комісій. Хто роздає? Не на партію регіону. А ви яку участь брали? Членом комісія була. От я наприклад, працював з членом комісії. То? Хто хто Вот. ну у ВК. У ВК. У ВК. не увика? Це получається партія по партію партіпатія регіонов. Да де хто соромиться розповідати, що саме робили на виборах? Ким я працювала? Це вже не має значення Хто вам має дати гроші? – А ви не розумієте, правляча партія у черзі? Люди знервовані. У когось зняли шапку. Шапку пізніше знайшли. Василя Мельника спочатку затиснули з усіх боків. згодом схопили за шию. Дай за ти йде. Василь Мельник працював агітатором, розносив листівки. Зарплату получаємо від кого від партії регіону. А за що? За вибори приїхала швидка, які жінці розбили голову. О, мужчина какой-то Ну, тут. Стояв в черзі. Цей час за дверима, до якої була черга, спокійно рахують гроші. Нато біля дверей стримують чоловіки. Люди мали дві проблеми: спочатку, як потрапити до кімнати, де дають гроші, пізніше, як звідти вийти. Ось цей кремезний чоловік допомагає собі руками. Хочу домой! Людина з чорною сумкою викрикувала, що вона тут працює. А ми вже Ні. чому? Ми тут працюємо. Декого просто держи. У київському офісі партії регіонів вперше чують адресу майорова 1 і про роздавання грошей. Немає е, на вулиці майору, в Волонському районі. Структура, яка підпорядковується Київській міській організації партії регіонів. Водночас раніше інформагентство Уніан повідомило цього літа. Представники опозиції заявляли, що офіс за адресою майорова один був виділений Київрадою в оренду для офісу партії регіонів за одну гривню на рік. Ситуацію прокоментував простий член партії регіонів Сергій Шелягі. Він все бачив на власні очі. Я не проти політики партії, але я за одно за те, щоб кого потрібно, наказали, а кого потрібно, у Згідно з чинним законодавством, лише трьом членам виборчих дільничних комісій платять зарплату. Решта на добровільній основі. Держава їм оплачує лише за кілька днів роботи. Сергій Андрушко, Настя Станко, Олександр Тупік,